Че, блядь, розклад такий, нахуй. Ми знайшли там дохуя металла кілограм так от може п'ять. <laughs> А тепер, блядь, півдня, нахуй, їдем, блядь, шукать, нахуй, метал. О, блядь, в кукурудзі, блядь. В кукурудзі ми, короче, їдем, блядь, шукаємо метал. Пилюки йобом, блядь. Педалі вже здають, нахуй. Але, але ми уверені, що ми сьогодні щось знайдемо жорстке.
Пиздец. Найде.
Що подлатаємося, блядь. Сука, йобаний в рот, як що, блядь, ноги вже болять. Он, блядь. Кеша нахуй крутить, блядь. Похуй. Каже, блядь. Скоро Катя має родить, треба гроші, блядь.
Я Оріон не здається ніколи.
Кеша Оріон, і я океан, блядь. І ми петляємо, блядь. Вон гора, і Кеша думає, що там має бути металла йобом. Хуй там грибів даже немає, металу має бути. Але ж ми не здаємося. Ми, блядь, мужики на велосипедах. Вон такий мене хуй сторчить, блядь, спереду на лобі, блядь. І ми печем, що ви думаєте, блядь, що ми здаємося чи що?
Да, ми хуярим.
Хуярим. Треба тут під'їхати до Кеша. Кеша, розкажи, блядь, як твої враження.
Що тобі нахуй розказати?
Розкажи свої враження.
Новий рік в пізду. Ми, короче, в жорсткому пройобі. За літом ми несли хуйню.
П'ять кілограм, йобаний в рот.
Але зато проїхали десять кілометрів.
По два. Да, і навігація нас.
Кукуру... Кукуруза січе по руках, блядь.
Навігація найобує.
Це в пізду.
Це в пізду. І гляньте, блядь, які йдуть ці пилюки, блядь. Ёб твою мать.
Колеса грузнуть.
Ми типа, блядь, на сьому, на.
Я чекаю третій.
О, Кеша ебошить, аж пилюка ззаду, глянь. Стой, сука! Все, блядь. Кеша, блядь, почувствовал запах металла, блядь. Петляв, блядь. Глянь, як крутить, блядь. Каже, мені похуй там металла дохуя. Ех, сказав, ну його нахуй. Зараз ми його доженемо, почекайте. Йобаний в рот, я колесо походу пробив. Сука! Кеш!
Та, нам ще, блядь, хуйня петля. Навігація показує ще вісім кілометрів, блядь. Зовсім хуйня. Води немає, їсти хочеться. Да і більше сішки є. Сішки це щось, блядь. Шо, Кеша, блядь? Все, блядь. <laughs> По пизді. Вертаємося назад. Встань, давай по базарам, блядь. Я заебал. Глянь, які мене колеса ззаду здуто, блядь. Ну, походу, пизда, блядь.
Бля, ми вже близько.
Базарі, ми вроді, блядь, близько, тут ліс скрізь, нахуй. І кукурудзу йобом. Ладно, блядь. Кеша, знов передавай не привіт.
Все, всім, блядь, чус. Чао, бомбіно. На связи, давайте, все.
Ну, блядь.